Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». І пан Олександр Мусієнко люб'язно згодився на це інтерв'ю зі мною. Пане Олександре, радий бачити, радий вітати вас.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ви з нами. Одразу звернемось до наших глядачів, не забувати підписуватись на YouTube-канал «Фабрика новин» і, звичайно, на YouTube-канал нашого шановного гостя, пана Олександра Мусієнка. Підписуйтесь, друзі, лайкайте відео і, звичайно, будьте максимально активними в коментарях. Ми почнемо нашу розмову. Я хотів би звернути увагу на резонансний пост народного депутата від «Слуги народу» пані Мар'яни Безуглої, яка написала, що немає плану на 2024 рік у військового командування, у військового керівництва, і тому, за її словами, якщо він не з'явиться, а буде лише те, що вони вимагають, а вимагають вони 20 тисяч мобілізованих щомісяця, це в жодні ворота, то має бути план, тому якщо його не буде, відставка. Скажіть, будь ласка, як має сприймати нормальна людина ось таку інформацію від пані Безуглої, пане Олександре?
Ну, бачите, це ж, скажімо так, все результат дискусій, які зараз ідуть довкола чого? Довкола того, що ж буде далі. Ну, давайте скажемо відверто. От багато людей зараз собі мені пишуть багато, задають питання, як далі, що далі. Починають говорити про те, що контрнаступ закінчився невдало. Я одразу кажу, що це не так, тому що, по-перше, він ще триває, і він триває як мінімум на лівобережжі Херсонщини, і даруйте некоректно по відношенню до тих людей, які зараз там ведуть бойові дії, наші морські піхотинці, інші підрозділи, які штурмують позиції ворога, розвивають плацдарм, говорити про те, що це вже не наступ. Ну, це наступ, який продовжується. Ну, от, але задають запитання, а що буде далі? Чи ми війдемо в позиційну війну? А як ми будемо воювати? Чи підтримують нас партнери? На це додаються різні тлумачення того, що написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в The Economist. Кожен тлумачить так, як хоче, йде якесь бачення того, що дивіться, це, мовляв, ось це малось на увазі. Малось на увазі, що ми приречені, ледь не йдемо в позиційну війну. Кожен по-різному це все тлумачить. До цього всього ми чули інтерв'ю президента в виданню The Sun, де він сказав про те, що не радив би генералам займатися політикою. І такої точки зору дотримується багато військових, вони не йдуть в політику. Ну, приблизно так було сказано, можливо, я не точно цитату передаю. І ось ці обговорення, які підігріваються ще, крім всього, ворогом нашим, Росії, про те, що, мовляв, існує конфлікт у складі військово-політичного керівництва, і все у нас бурлить. У нас все бурлить довкола цього, як що буде. Кожен висловлюється і пані Безугла з цього приводу. Ну, висловлюється як член комітету профільного з безпеки, оборони і розвідки, і ставить ось так, вона ставить це питання. А далі все, а далі це піднімається, і зрозуміло, що далі іде, скажімо так, ось цей шквал повідомлень про те, що, ну звичайно, шквал повідомлень чому? Тому що пані Безугла не призначала генерала Залужного, і вона не може його в відставку відправити, як мінімум. Тобто, зрозуміло, це виключна компетенція і повноваження Верховного Головнокомандувача Збройних сил Президента України, який і призначав генерала Залужного на посаду. Так, до цього йдуть ще інший момент. Давайте визнаємо, у нас ідуть політичні спекуляції окремими силами і маніпуляції, які на тлі того, що є 100% практична довіра до української армії, до наших сил оборони, і кого-кого, а люди точно підтримують військових, намагаються цим скористатися і фактично на тлі довіри до військових завоювати рейтинги, яких вони не мали на виборах або не будуть мати, можливо, і ніколи вже на виборах, таких, як були колись. І вони так само дотичні до того, що підігрівають, що постійно йдуть, ідуть. От дивіться, чому я маю оцінювати і говорити про те, що думає генерал Залужний, тлумачити, маніпулювати і так далі, якщо я не знаю, він же ж не говорив, я маю матеріал який. Я прочитав те, що всі прочитали в The Economist, і надав свою фахову експертизу в межах тих знань і компетенцій, які я можу, які я маю. Я сказав про те, що я бачу, що малось на увазі, це моя точка зору. Але коли я її сказав? Коли я побачив цей матеріал? Яким чином я зараз можу оцінити плани, тощо, тощо, виходячи з того, що в мене немає вихідних даних? А люди чомусь беруть на себе відповідальність і кажуть, що все, той не підтримує того, цей того і так далі. І ось тут іде досить суттєве питання. Тому мені здається, що всім треба заспокоїтись дещо сторонам, збавити ось цей пил, напругу, тому що вона не потрібна, вона не йде точно на користь нам, і це на користь тільки Росії. Ну і наступне, що стосується цього посту. Так само я не чув думку і президента України Володимира Зеленського, людини, яка зрештою, хто-хто, а він має функції призначення чи звільнення. І, як я вже наголосив, тільки він може вирішувати. Відповідно, я не можу нічого зараз сказати, тому що, ну, буде якась позиція, буде думка, можна буде тоді озвучувати і говорити. Додумувати щось і говорити про те, що у Банкової конфлікт з Генштабом, значить, Офіс президента бачить по-іншому, а ті бачать по-іншому. Ну, я, знаєте, я ж не буваю ні у Генштабі, скажімо так, на їхніх режимних об'єктах, ні на Банковій. Я не можу сказати, що хто думає. От. Я можу здогадуватися, але я не можу сказати, що хто думає насправді. Але що я бачу і що я можу оцінити, що йде гіперболізація ситуації, йде розпалювання надзвичайно велике, йде, я розумію, що ніхто не хоче бути, знаєте, ніхто не хоче брати відповідальність і казати про те, що щось пішло не так, як, можливо, розраховували і думали, і хто в цьому винен, знаєте як. Не буду казати там, бо у нас декомунізація, цитати знамениті. І от зараз ідуть ось ці такі обговорення і публічні дискусії, зрештою, ми бачимо. І я бачу, що є зацікавлені сторони, зокрема з деяких політичних сил, люди їх знають і розуміють, про кого я кажу, які хочуть і намагаються використати це максимально у власних інтересах. Тому що я не чув, ну, хто чув про те, що генерал Залужний збирається балотуватись в президенти, чи що він мріє про політичну кар'єру? Я такого не чув. Як я можу стверджувати відповідально про те, що він хоче йти в президенти і Зеленський йому конкурент? Але те, що генерала Залужного втягують в певні політичні розбірки і втягують з нехорошого боку, хоча насправді прикриваються, знаєте, найкращими намірами, підтримкою військових, армії, обороноздатності, ми це розуміємо. Я розумію сам, як знайти хороші слова, підтримки, як це все подати. Я це реально усвідомлюю. Але їхня мета яка? Їхня мета – це державницька позиція дійсно, чи це просто боротьба за владу і використання військових, і використання популярності армії виключно у власних інтересах. І ось це найголовніше, розумієте, що, на жаль, намагаються використовувати. І ось з приводу цього і ще Росія постійно підливає масло в вогонь різними вкидами, маніпуляціями і так далі. А те, що на цьому тлі зробила пані Мар'яна Безугла, ну так їй вже там дали оцінку, бачите, скільки дописувачів. Але я єдине, що хочу сказати, що згідно чинного законодавства, все ж таки якісь та функції контрольні Верховна Рада має. Не треба забувати, ми парламентсько-президентська держава, і у нас є конституція така, яка вона є. І я не розумію, що означає, я от реально, вибачте, не розумію, що означає військові мають керувати. Так військові керують. Ну так, а хто керує у нас бойовими діями? Що ми з вами чи Мар'яна Безугла? Ну хто у нас керує забезпеченням? Хто у нас керує планами? Хто у нас веде наступальні операції, оборонні? Ну це військові, це військове командування, це військові люди, всі люди при званнях, при погонах, офіцери, командний склад. Чи питання стоїть, що давайте дамо військовим керувати взагалі в державі? А це, вибачте, дещо інше питання. І ось це зовсім по-іншому. Тому, якщо в нас є та конституція, яка є, а вона є така, є те законодавство, яке є, то профільний комітет оборони, безпеки і розвідки, ну, якісь він повноваження має. І так обрали Мар'яну Безуглу депутатом. Ну, обрали ж? Обрали ж, мабуть, люди довірили. Як обирали, це вже інше питання. Але, ну, якщо ставляться такі, ну, це думка народного депутата.
Безумовно.
От вона така, їй зараз дає оцінка суспільства, і ми бачимо, що ця оцінка здебільшого негативна.
Пане Олександре, що думаєте з приводу інтерв'ю Арахамії там по декільком аспектам, що Лукашенко нібито стримав слово, що він телефонував, що він не міг заборонити використовувати інфраструктуру Республіки Білорусь саме росіянам, що жоден нібито білоруський солдат не буде перетинати кордон України-Білорусі, що, значить, ну, обставини, за яких делегації зустрічалися українська і російська, умови, які висували один одному, що росіяни конкретно хотіли. Ну, от якщо узагальнити, ви який для себе зробили висновок? Тому що інтерв'ю насправді резонансне і заяви Арахамії і досі обговорюють.
І там теж, якщо я не помиляюсь, є там так про план на 2024 рік.
Є.
Тобто це можна оцінювати як певну позицію, можливо, не тільки депутата Безуглої, а можливо і фракції.
Абсолютно вірно.
Ну, тобто, тому що це про це сказав пан Арахамія як голова. Ми тут маємо вихідні дані, які можемо проаналізувати, а не додумувати чи придумувати щось. Ну, інтерв'ю дійсно, воно його можна назвати певною мірою і скандальним, але і відвертим. З іншого боку, знаєте, чого мені іноді не вистачає, що я бачу, чому у нас виникають дискусії, тому що подекуди у нас немає цієї відвертості. Я не такий ідеаліст і не настільки наївний, щоб думати, що політики нам будуть розповідати все, і це наші політики не виключення. Це все в світі так. Чи політики не будуть займатися іноді популізмом. Ну, це теж, я в це не вірю, це неможливо. Але коли суспільство в такому стані нервовому, через те, що йде війна, через те, що війна триває вже фактично скоро 2 роки, через те, що є ось ці питання, про які я говорив, що далі і так далі, нервозність. Хоча, якщо ми скажемо про фронт, я не бачу на сьогоднішній день катастрофи. Я не бачу, що все пропало для нас, абсолютно нічого такого немає і близько. Ну, це про це можна ще сказати. Але що стосується інтерв'ю Давида Арахамії, от воно якраз про відвертість. Ось така вона ця відвертість, така вона ця правда. Зрештою, дивіться, я почну з позитиву. Що мені подобається, що відкриваються домовленості, які могли бути досягнуті в березні, умови. Ну, от що важливо, давайте скажемо так, я вважаю, що будь-які домовленості, коли йде війна, вони мають бути презентовані суспільству. Люди мають знати, про що говорять, які умови, щоб нам потім не подали і не поставили перед фактом. Зараз ми приблизно вже знаємо, відкривається для нас, до чого нас схиляла Росія, що Росія від нас вимагала і так далі, і так далі. Це позитивний знак, я вважаю, ця відвертість. Друге, Щодо Лукашенка, я не зовсім сприймаю позицію щодо того, що якимось чином можна зняти з нього вину чи сказати, що от Лукашенко, він, можливо, хотів інакше і так далі. Ну, згадайте, а буквально за 2-3 доби до вторгнення повномасштабного начебто закінчувались навчання Западу. Тоді виходив секретар РНБО білоруської і казав: войска вернутся в места постоянной дислокации. Нам не надо воевать, мы не хотим воевать. І так далі, і так далі, і так далі. Все буде добре. Згадайте, що тодішній міністр оборони України Олексій Резніков говорив з міністром оборони Білорусі Хреніним, і він про це казав, що мене запевнили, що не буде. Так почекайте, одне питання, що не було вторгнення білоруської армії, так ми про це не говоримо, немає дійсно. Але чому немає? Тому що Лукашенко боїться, що проти нього б зброю повернули білоруси. А другий момент, вибачте, а відповідальність за те, що було надана країна для вторгнення і для запуску іскандерів, для злету авіації. Ну так це ж призвело до того, що ці ракети летіли, хтось загинув, хтось отримав поранення тут в Україні внаслідок цього, хтось втратив майно, житло своє, там автомобілі і так далі, розбиті долі. А що було потім, звідки рухалися російські війська на Бучу, на Ірпінь, ці акти воєнних злочинів і геноциду? Ми можемо сказати, що ми виправдаємо в цьому Лукашенка? Ні. Ми можемо не застосовувати до Лукашенка рівень відповідальності за те, що він безпосередньо є агресор, що він задумав це, організував і що він це вчинив. Але він, як співорганізатор, співучасник цієї агресії, цього злочину, який ми побачили. Тому що якби була категорична позиція, або якби він тоді попередив і сказав наше керівництво, що буде вторгнення точно з Білорусі, я знаю плани Путіна, або якимось чином, ну так, а так як? Сказати про те, що ти не керуєш ситуацією, ти не знав, що таке може бути? Ну, просто люди загинули, не треба забувати. Люди загинули, люди поранені, люди втратили свої домівки. Ну, як сказати про те, що ми взагалі... Тому я вважаю, що Лукашенко співучасник, і він має нести відповідальність. Єдине, що, можливо, не настільки суворо, як має понести Путін.
Пане Олександре, хотів би конкретно зупинитися на тому, що зараз на фронті відбувається, от, зокрема, Куп'янськ. Пан Фітьо в ефірі українських телеканалів сказав про те, що росіяни не полишають спроб окупувати Куп'янськ, і ми знаємо, що вони там також активізувалися. Ну і окремо Авдіївка, тому що російські так звані воєнкори І вчора, і позавчора, зокрема, писали про те, що нібито промка пройшла під контроль росіян. Наші джерела спростовують цю інформацію, але в той же час Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни так, з шаленими, величезними, гігантськими втратами, але подекуди в районі Авдіївки просуваються. Наскільки ця історія може бути для нас загрозливою? Плюс до всього, пане Олександре, ось це, напевно, для мене найцікавіше, тому що Наєв в інтерв'ю іноземним журналістам каже про те, що, якщо, фактично півднем і північчю може все не обмежитись. Чи це є прямий натяк на Київ? Я не знаю, чи що буде далі? Який задум Росії?
Задум Росії взяти Авдіївку. Все. Ну, тобто все. Все, більше на сьогоднішній день все, взяти Авдіївку, зупинитися і вести війну на виснаження. В очікуванні того, що Захід почне тиснути на Україну з метою перемовин, в очікуванні того, що зміниться ситуація на виборах після виборів в Сполучених Штатах, що щось зміниться, все, зафіксувати і не дати ніде просунутися українській армії, якщо їм вдасться там десь тактично ще просуватися на незначні ділянки. Зиму вони після Авдіївки, їх план був використати для доукомплектування, перегрупування, і потім для того, щоб плюс використати зиму для ще більшого окопування, створення додаткових оборонних рубежів і ліній оборони в подальшому, щоб не дати нам наступати. І, в принципі, от такий їхній план на сьогоднішній день. А далі намагатися тиснути ударами, в тому числі дронами, в тому числі ракетами. Ну, це той розрахунок, який їх є, намагання схилити Україну до поступок, посіяти розбрат, розчарування, це теж їхній план. І, скажімо так, приреченість в тому, що Україна в цій боротьбі і війні на виснаження виграти не може. В тому числі сказати це і нашим партнерам, що не підтримуйте Україну, все одно безсенсово. Ось це є російський план. Вдасться їм просунутися під Куп'янськом, звичайно, вони б використали цей напрямок для того, щоб піти далі і рушити на Лиманському, і вийти на Оскол і так далі. Але давайте скажемо відверто, їхній наступ продемонстрував, що вони зосереджуються на тому, щоб концентрувати зусилля і ціною великих втрат просто пробивати десь українські лінії оборони, наприклад, як в Авдіївці, де було сприятливе положення для ворога атакувати, ну, тому що Авдіївка перебувала в напівоточенні. І ви розумієте, що якраз звідки-звідки, а туди легше. Ну а що Куп'янськ? А тактичні успіхи в Синьківці в результаті 4-5 місяців боїв, ну це великий здобуток, ну це ні. І ще один момент принциповий.
Що б хотіла зробити Росія, але не може зараз зробити, це зупинити нас на лівобережжі Херсонщини і змусити нас витягти всі наші сили з півдня, аби їм там нічого не загрожувало. Щодо атак якихось з півночі, ну я вам скажу так. На сьогоднішній день сумарна кількість російських військ в трьох областях прикордонних з Україною, це Брянська, Курська, Білгородська, складає близько 28 тисяч особового складу. Отака кількість. Так, це менше, ніж вони застосували для наступу тоді на Київ, в принципі, у 2022 році. Це перше. По-друге, кордони, здійснюються заходи для їх облаштування. Ми зараз можемо виключити наступ із Білорусі, бо там нема російських військ, і там доволі таки укріплені позиції. Наступати з цих напрямків, знову ж таки, рушити колонами, танками через Сумщину. По-перше, там у нас є війська, ну, спробувати чогось досягти навряд. Але концентрації військ зараз там більшої не видно. Тому я найближчим часом я би не говорив про те, що зараз території Сумської, там на Сумську чи Чернігівську область може готуватися. Там, на жаль, є, там ДРГ діють російські, там є проблеми. Бо ДРГ російські заходять, і вони намагаються наносити удари по позиціям наших сил, прикордонників. На жаль, це там таке доволі часте явище, в Сумській області особливо.
Пане Олександре, як фактор негоди, тим паче такої негоди, ми бачимо наслідки і на території України, і на тимчасово окупованій території України, впливає на фронт, впливає на шахеди, на ракети, на носії, як зараз кажу, зокрема, про Чорне море, коли вони можуть виводити і запускати по нам. Це грає в плюс, грає в мінус, або це ситуація, коли одна сторона і ворожа сторона, наша сторона і ворожа сторона обидві страждають, або обидві в рівному становищі. От можете, будь ласка, окреслити, як це з військової точки зору виглядає?
Безумовно, вплив є, тому що коли йдуть такі заметілі і такі пориви вітру, ви розумієте, що просування, воно ускладнене будь-чим. Починаючи від піхотинця, якому банально важко це. Хоча я вам скажу, що є приклади навіть в ці дні позитивних успіхів наших деяких спецоперацій, які проводять наші бійці, фактично навпаки маскуючись в цих умовах за снігом, і доволі таки успішно, несподівано для ворога. Але це рідкісні випадки. Загалом зрозуміло, що це важко зараз будь-яке просування, і воно ускладнене тим техніки, будь-чим. Тому, звичайно, що це призводить, можливо, до деяких пауз. Хоча по рівню бойових зіткнень, тій же Авдіївці, подивіться, чи на Куп'янському напрямку, чи на лівобережжі Херсонщини, вони доволі таки значні. Але ускладнення, і це, в принципі, як для російських військ, так і подекуди для наших. Ми не можемо реалізувати в повній мірі те, що ми задумали, а ворог в повній мірі те, що вони. Ну, наприклад, Вони не можуть, вочевидь, зараз застосувати так сильно на Куп'янському напрямку чи Лиманському напрямку свою техніку, танки, наприклад, чи важку техніку, тому що умови пересування по дорогам їм це не дають. Але з точки зору того, чи зупинило їх, наприклад, від руху в промзоні Авдіївській, ні, тому що там дещо інші умови, і там їхні ось ці мобільні групи лізуть, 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 ось ці штурмові загони несуть великі втрати, але все одно лізуть. Ми все одно продовжуємо дії зараз на Херсонщині, хоча погода теж носить корективи, і погода внесла корективи, я думаю, що запуски шахедів. Тобто ось така погода, вона не сприяє точно. Вона, бачите, і вона не сприяє запускам калібрів, це точно. Тобто ось це можна виключати. Хоча, от дивіться, сьогодні було повідомлення про те, що два літаки ДРЛО патрулюють Азовське море. Я бачив таке повідомлення. Очевидно, що там погодні умови дозволяють їм, тому що, ну, літаки можуть набирати висоту вони. А от штурмовики літаки, які треба застосовувати для нанесення ударів по землі, важко. Погодні умови можуть перешкоджати. Тому все залежить від виду озброєнь, від того, який це напрямок і які сили у сторін. Ну, тобто, ось тому що одна справа заметілі, які є зараз десь на сході, інша справа, що ми бачимо на деяких ділянках, ну, погодні умови там дозволяють діяти доволі активно.
Пане Олександре, в завершення хотів би вас попросити прокоментувати перспективи надання нам допомоги в зв'язку з усім тим, що зараз відбувається. Чому я про це питаю? Тому що, ну, по-перше, видання «Політіко» сьогодні пише, що демократи в Сенаті хочуть через тиждень проголосувати за допомогу Україні. Але між тим видання Bloomberg повідомляє, що в Сполучених Штатах заявили, що Конгресу буде важко ухвалити нові заходи щодо допомоги Україні до кінця року. Ну, тобто, два фактично абсолютно різні повідомлення від двох впливових авторитетних джерел. Через тиждень буде допомога, до кінця року її взагалі не буде. Як от і за вашими спостереженнями, і виходячи з вашого досвіду, і за вашими прогнозами, можливо, ми отримаємо цю допомогу, яка нам зараз, ну, дуже, от конче необхідна.
Дивіться, одне повідомлення не суперечить іншому, тому що до кінця року – це до кінця року. Ми можемо отримати ще там 100-200 мільйонів, скільки залишилося, скільки ще нам можуть виділити із того, що залишалось. Бо в тимчасовому бюджеті не було закладено ні для України, ні для Ізраїлю допомоги, так? Але ж мова йде про наступний рік, Конгрес голосує рішення на наступний рік.
Ось це важливо. Тобто нам зараз те, що має ухвалити Конгрес, це про наступний рік. Це про наш рівень забезпечення на наступний рік. Що він і зробить. У мене практично немає сумнівів, що буде пакет ухвалений. Пройдуть палкі дискусії, все буде. Я більше того, я навіть дещо оптимістично налаштований через вибори, тому що, як мені здається, що і республіканці на тлі того, що продемонструвати, що вони можуть краще вирішувати питання, ніж адміністрація діючого президента Байдена, можуть скористатись тим, щоб навпаки сказати, що ми готові краще підтримати Україну, у нас є розуміння, плани перемоги і так далі. Деякі республіканці про це говорять відкрито. Вони пишуть звернення, вони пишуть листи. Тому і плюс до того, дивіться, у нас незабаром форум, скажімо так, який присвячений оборонним індустріям в США, україно-американський. Туди мають бути з'їхатися представники провідних корпорацій американських в сфері Defense Industry. А це хто? Це лобі республіканців. Це часто ті, хто підтримують республіканців. Ну, вочевидь, якщо є запит від України, є запит світів зброї, як може республіканська партія сказати: не виробляйте зброю, не виробляйте нічого, а хто ж тоді дасть внески в виборчі фонди? Тому я не бачу. Крім того, згадайте заяву спікера Палати представників Джонсона, який сказав, що він не виступає принципово проти надання підтримки Україні. І базово він виступає за те, що має бути така підтримка. Тому мені здається, що все піде так, як воно піде, просто нам треба розуміти, і допомога буде. Просто треба розуміти, що це період турбулентності, тому що всі подібні рішення, які ухвалюються зараз в США, вони будуть ухвалюватись через призму майбутніх виборів. І кожен намагається використати цю ситуацію. Демократи теж зараз, розумієте, вони нас підтримують, і президент Байден, його адміністрація робить колосальну роботу, дуже багато, за що ми вдячні. Але вони теж постійно підкреслюють цю тему, щоб продемонструвати, що вони адвокати України, що ми готові, що ми все. А от республіканці не такі, вони не хочуть підтримувати свободу і так далі. А республіканці, в свою чергу, кажуть, ви дайте нам план перемоги і так далі. Тобто це все внутрішня політична боротьба США, яка в тому будуть говорити дуже багато, обговорювати, але допомогу дадуть на наступний рік так точно. Далі будемо дивитись на 2025 рік, побачимо, яка буде адміністрація, як буде, хто переможе на виборах і так далі. Хоча і тоді, я думаю, що рівень підтримки збережеться.
Олександре, респект за цей ефір і респект за оптимізм, який ви вселяєте у всіх нас і в мене в першу чергу. Дякую, було дуже цікаво і професійно. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую навзаєм.